Та, да, там були такі топочки, щоб кидати вугілля. А може не вугілля. Зараз подивимось. Який гарний ракурс. Аліллуя, мої брати і сестри. Як то кажуть, студія, студія. Ми зараз знаходимося у Пенемюнде біля музею техніки. З цього славетного міста запускались ракети. Точніше, можна сказати, не, ну, запускались також і виготовлялись ракети, котрі потім бомбили Лондон і інші міста Англії. Так. Ось зайшли на територію цього музею. Я заплатив 12 євро. Ось. Ну, я кажу, це для гурманів історії, для естетів. Може, звичайним людям це не буде цікаво дивитися. Які вражаючі масштаби. Оце ми з вами бачимо ракету Фау-2. Ракета на Лондон. Можна було дуже швидко долетіти. Що є внутрянки? Це, мабуть, рулі якісь. Німці також любили дуже естетику. Ось ми з вами бачимо її показники цієї ракети Фау-2. Вона могла летіти на відстань до 320 кілометрів. І було розроблено перший запуск 3 жовтня 1942 року. Також написано, що вона летіла на 190 кілометрів при польоті, висоті польоту 24,5 км. Ну це вже ближній космос. Ось так. Оце у нас перша крилата ракета Фау-1. Ось така була установка пускова. Так розганялася і запускалася. Теж по Лондону. Тут ми бачимо технічні параметри ракети Фау-1. Це ось в таких цистернах паливо підвозили. О, а це потяг для робітників цього підприємства. Як не дивно, ці потяги, ці моделі ходили до 1995 року. Яка надійність раніше була. То, що зараз якийсь мотлох будують. Що тут машиністи? Що привідів не вистачає. Це що, інший клас? Може, модифікація інша.
Такі доволі такі м'які сидіння. Це теж таки потяг непоганий. Да, був розроблений в 42-му році, навіть в 41-му. Но вигляд у нього досить таки сучасний. Ага, 4 по 100 кВт двигун, 200 Вт, а 80 км на годину. Ну, такий нормальний, якщо б я б не думав, що його десь у 60 чи в 70 випустили. Схоже на трубу для перегонки палива. Це склад вугілля, вугілля, вугілля. Компенсатор. Ми бачимо, це підприємство було рознесено по різним частинам регіону. І, здається, був біля південної частини, ось так схоже побудовам. Така будівля. Велич, да. Тут також був Гагарін з Корольовим. Тут взагалі Корольов був дуже часто. От це була радянська зона окупації.
Chociaż ta sytuacja stanowiła jeszcze większe obciążenie finansowe. Częste skargi
Завод. Це у нас будівля електростанції. Ось. Де вона? Справжнісінька. Щоб будувати ракети, спочатку збудували електростанцію. Я бачу, що тут дають концерти. Чи давали? Да, тут працювали каторжані, в'язні разом з науковим персоналом. Ось ми бачимо ось. Це чуваку досталось. Ось він двигун. Навіть в камеру не влазить. Кімната з макетом всього підприємства. Так, бачите, як будували на таких площадках. Що таке сидить?
Guck mal, das ist alles ein Modell, ne? Das, was hier davon.